П'ятниця, друге серпня. До вашої уваги інформаційний підсумок дня. Вже за мить ви дізнаєтесь. Два роки на зміцнення позицій. Партія регіонів вже готується до президентських виборів.
Наша партійна організація бореться в першу чергу не за кількісний, а за якісний склад.
На ладан диха по вулиці Чехова аварійний довгобуд може впасти на сусідські будинки.
Кожен раз порив вітра, і я боюся, що цей шифер десь буде летіти сюди.
Далекі від цивілізації, що потрібно для щастя екопоселенцям із хутора Буда Чигиринщини.
Остановиться, посмотреть, ну, вокруг, сказать, все-таки как все, все красиво и прекрасно.
Сьогодні православні відзначають День пророка Іллі. Обласна організація партії регіонів розпочала підготовку до президентських виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році. За два роки партійці планують зміцнити свої позиції, продовжувати формувати позитивний імідж політичної сили та поповнити лави однодумцями. Підстава для цього – досягнення у соціальному та економічному напрямках. Про двадцять першу обласну партійну конференцію далі.
Іти до людей і працювати для людей – ця теза стала лейтмотивом двадцять першої конференції Черкаської обласної партії регіонів. У її роботі взяли участь сотні активістів, керівники осередків, а також народний депутат Володимир Олійник. Учасники заходу проаналізували діяльність парторганізації за останній рік і вирішили надалі зосередитись на вирішенні проблем виборців, вдосконалити структуру організації і змінити підхід до підбору кадрів.
До розгляду питань порядку денного
Наша партійна організація бореться в першу чергу не за кількісний, а за якісний склад. Не дивлячись на це, сьогодні Золотоніська організація партії регіонів налічує рекордну кількість членів. Якщо е, порівняти з першим жовтням дві тисячі дванадцятого року, коли у нас було сімсот шістдесят сім членів, сьогодні ми вже маємо двісті, о, вісімсот двадцять один член.
Просто на конференції до лав регіонів вступили нові люди. Партквитки вручили п'яти депутатам Черкаської міськради. Очільник обласної організації партії регіонів Сергій Тулуб наголосив, що приймати в регіони будуть тепер більш прискіпливо.
Не просто прийому членів партії регіонів, а відбору при прийомі в партію авторитетних, впливових, найбільш активних наших прихильників, професіоналів, керівників підприємств, організацій, молоді, жінок.
Свою увагу учасники конференції зосередили і на ефективності ідеологічної роботи в суспільстві, що особливо актуально напередодні чергових виборів президента України.
Наше ключове завдання в п'ятнадцятому році – обрання нашого лідера президентом України на другий термін. Зберегти і зміцнити віру суспільства в успіх, забезпечити підтримку державної політики та довіру до влади.
Керівники обласної організації наголосили, щоб у селах і містах імідж партії регіонів був стійко позитивним, потрібно покращувати добробут пенсіонерів, розвивати село, дати зелене світло бізнесменам, в цілому бути людиноцентричними.
Якщо немає роботи, низька зарплата, пенсія, високі ціни, погані дороги, корупція, то якою б красивою ідея не була на словах, людьми вона сприймається як за три копійки в базарний день.
Серед рішень, які прийняли на двадцять першій конференції обласної організації партії регіонів, зосередитися на успішній реалізації програм президента України «Україна для людей», обласної програми «Будуємо нову Черкащину», заходів із підготовки до відзначення двохсотріччя від дня народження Шевченка та шістдесятиріччя утворення Черкаської області. Лідія Меланич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Жителі одного з мікрорайонів Черкас скаржаться на сусідство із аварійним довгобудом. По вулиці Чехова стоїть споруда, яка незабаром може завалитись прямо на сусідські будинки. Чиновники намагаються знайти власника, аби той демонтував приміщення, але безрезультатно. Як живеться в таких екстремальних умовах, розкаже Ірина Васюра.
Кожен раз порив вітра, і я боюся, що цей шифер десь буде летіти сюди.
Дірявий дах, потріскані стіни та завалені перегородки. Ця недобудова наводить жах на мешканців одного з мікрорайонів Черкас. Люди переживають, що скоро станеться трагедія.
Ця криша, ви ж бачите, вона вже завалюється отуда, може впасти туди або ж впасти на людей. В нас в переулку практично в кожному дворі дітки, не по одній дитинки. Страшно те, що повбиває діток.
У холодну пору у занедбаному будинку збирались безхатьки, які розпалювали вогнище. Через це споруда неодноразово горіла. Але віднедавна навіть безпритульні обходять цей дім стороною.
Він уже стоїть років десять і більше. Ну оце останні два роки почало тріщати все. Останні два роки. Воно, воно криша валиться, бачите, з тої сторони вже завалилося. Он наполовину, бачите, в ту сторону вже почала валитися. Зараз піде ця сторона, і не- неізвісно, куди вона впаде. Якщо вона впаде сюди, чи буде машина їхати, чи людина буде йти, воно ж просто уб'є.
У міськвиконкомі про недобудову знають та намагаються за допомогою правоохоронців знайти його власників. Якщо це не вдасться, обіцяють без згоди господарів провести частковий демонтаж.
Ми звернулися до Д А Б К з проханням провести перевірку і визнати цей об'єкт аварійним. І звернулися до М Н С з проханням посприяти в демонтажу, хоча б криші цього будинку, тому що там реально жах.
Поки чиновники міркують, як законно знести будівлю, мешканці мікрорайону продовжують з острахом повертатися додому. Люди бояться, що сусідній будинок привид одного разу просто не витримає чергової негоди. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
На восьми черкаських вулицях ремонтники порушують будівельні норми, встановлюють бордюри на щойно укладений асфальт. У результаті дороги тріскаються і руйнуються. У міськвиконкомі з'ясовують, хто винен. Анастасія Руєнко далі.
Вищим на п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів від проїжджої частини має бути бордюр за державними будівельними нормами. Підняти їх на дорогах восьми вулиць мерія обіцяє до жовтня цього року. На це виділено близько сімдесяти мільйонів гривень. Залишилося освоїти шістнадцять. Чим викликана необхідність замінити бордюри, пояснює виконавець ремонтних робіт.
Во-первых, це проект. Во-вторых, е, е, ну, це м, водоотвод. В-третіх, е, це навіть якщо йдуть е, міські от, по уборці вулиць, то якщо не буде бордюра, то все цей мусор, всі ці папірці, всі не будуть на зеленій зоні, на тротуарах і так далі.
Заступник міського голови Борис Євмина пояснює, реалізовують проект, затверджений ще в дві тисячі одинадцятому попередниками. Зміни поки що не вносили, але їх не уникнути. Чиновник стверджує, рішення порушити державні будівельні норми тягне за собою кримінальну відповідальність.
Я хочу задати питання під камеру Олександру Васильовичу. Хто вам, як головному інженеру, відповідальній людині за виконання цих робіт, дав таку команду?
Замовник.
Конкретно. Прізвище.
Департамент Ж К Х. А при, а що, там командував Реджаніч.
Хто Реджанічу дав таку команду?
Ну, це ж, мабуть, ж його непосередній начальник.
Хто?
Те, що Олександр Риджаніч пішов би на кримінальний злочин, заступник міського голови ставить під сумнів. Дізнатися імена винуватців, однак, налаштований рішуче.
Я офіційно заявляю, якщо звернулися, я на підставі цих звернень сьогодні ж підписую листа в прокуратуру для розслідування цієї справи.
Анастасія Роєнко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Вони сховались від цивілізації. Сад, город, пасіка, водойма – це все, що потрібно для щастя. Вважають екопоселенці. На хуторі Будда Чигиринського району проживає дванадцять родин. Екопоселенці, або як вони ще себе називають, хранителі родового помістя, відкриті до спілкування та з радістю приймають у себе гостей.
Что такое, Саня? Обучающий опыт, да, это не разногласие, это обучающий опыт.
<laughs> Все, вот так вот хорошо, да? Ну, помахай.
Ще одинадцять років тому тут росли бур'яни, а у Буді проживало до десяти людей, переважно пенсійного віку. Із заснування екопоселення хутір ожив, обійстя доглянуті, сади родючі, і звідусіль лунає дитячий сміх.
У дві тисячі третьому році сюди приїхали чотири молоді родини. Тут народився перший хлопчик, перша дитина. За десять років народилося тут двадцять дітей.
Зориславі лише чотири місяці. Народилась вона тут. Її тато Олександр – черкасець, мама з Одеси. Познайомились вони три роки тому і відразу ж вирішили втекти з міста. Кажуть, тільки так, відсторонившись від шаленого темпу життя, бачитимуть, як росте їхня донька.
Каждый из, э, ну, из тех, кто приехал вообще жить на землю, наверное, в первую очередь хотел э, спокойствия в жизни. Не суеты, а спокойствия. М, Встать, знаете, вот так вот, э, остановиться, посмотреть, ну, вокруг, сказать, все-таки как все, все красиво и прекрасно.
У кожній області України є подібні екопоселення. На Черкащині таких три. На хуторі Буда найбільше за кількістю однодумців. Для малюків, таких як Матвійко, тут нещодавно облаштували дошкільний заклад. Бабуся хлопчика – одна із перших екопоселенців. Вірить, що для її онука такі умови життя найкращі.
Очень хотелось э, изменить все, изменить свой образ жизни, изменить свои мысли, изменить свое питание. Вот. Ну и, соответственно, этому стать более здоровыми, сильными, счастливыми, вдохновленными.
Екопоселенці на сьогодні користуються автомобілями, миючими засобами та побутовими приладами. Від благ цивілізації стовідсотково відмовитись не можуть, хоча у майбутньому планують. Кажуть, що від городян вони відрізняються лише способом життя. Євгенія Чернова, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
На Монастирищині горіло поле. Вогонь знищив дванадцять гектарів стерні. Сталося це через недбалість власника лану. Зібравши урожай, він вирішив не переорювати землю, а підпалити жнивні рештки. Клуби чорного диму помітили місцеві жителі. Рятувальники погасили масштабну пожежу. Нині підприємцю Палію загрожує штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі двохсот гривень. А от лисянським рятувальникам довелось діставати корову із колодязя у селі Бужанка. Свійська тварина провалилась крізь шифер у колодязний шурф прямо у дворі господаря. Звільнити з пастки півторатонну рогату самотужки йому було не під силу. На поміч прийшли рятувальники. Худобу із п'ятиметрової глибини підняли за допомогою автокрану. Авторів оригінальних публіцистичних творів в інформаційній галузі нагородили преміями імені Івана Франка. Щороку їх отримують журналісти, які висвітлюють історичну пам'ять народу. Цьогоріч на здобуття премії висунули близько сорока творчих робіт. Найкраще отримали дипломи та грошові винагороди.
Вже десять років поспіль найкращих публіцистів нагороджують премією Івана Франка. Цього року вручення нагород відбулося дещо заздалегідь, адже традиційно урочистості відбуваються напередодні святкування дня народження Івана Яковича, двадцять сьомого серпня. Лауреатів премії визначало спеціальне журі на чолі з очільниками Держкомтелерадіо та Національної спілки журналістів. Члени журі розповідають, обирати переможців було нелегко. Роботи представили найвищий рівень майстерності.
Їхні роботи заслуговують на найвищу оцінку. Це надзвичайно професійні роботи. Мені приємно, що журналісти Першого національного каналу, радіо і телебачення стали лауреатами. Це попри того, що товкітня навколо цих премій була досить серйозна. Роботи надзвичайно цікаві, надзвичайно високого рівня. Якби у нас хоча б на сходинку нижче рівень був взагалі журналістських робіт в друкованих ЗМІ, в телерадіосфері, то ми мали б абсолютно іншу якість української журналістики.
Найкращим публіцистом визнали Данила Кулиняка за нарис «Благочестя, нерушимий блюститель Данило Братковський». Звання кращого науковця у галузі журналістики отримав Віктор Шпак за монографію про розвиток видавничої справи України. Телепроект журналістки Першого національного телеканалу Івани Чередниченко «Київська старовина. Світ мистецтва» став взірцевим твором у телевізійній сфері. А ось серед радійників перемогу виборола національна радіокомпанія з передачею «Живий голос» Василя Стуса.
Це до річниці Василя Стуса була створена передача, і в ній використовувалися е, такі матеріали: сам справді живий голос Василя Стуса, який читав свої вірші, і е, твори Галини Лесі Тельнюк, це композиції, музичні композиції Галини Лесі Тельнюк на е, вірші, на твори Василя Стуса. І також там були використані фрагменти інтерв'ю Галини Лесі Тельнюк з приводу їх саме творчої програми.
Члени журі визнають, роботи цьогорічних конкурсантів дуже професійні. Журналістам-початківцям є в кого вчитися.
Лише п'ять відсотків малюків у світі нині ростуть на материнському молоці, у той час як у минулому столітті сімдесят-вісімдесят відсотків дітлахів. Педіатри б'ють на сполох, адже грудне молоко – унікальний продукт. Саме воно закладає імунітет дитини на все подальше життя. Сьогодні останній день Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Олена Башлик вирішила нагадати про переваги цього безцінного продукту.
Для молодої мами Марини, яка днями народила донечку, це перший досвід грудного вигодовування. Каже, у момент, коли приклала дитя до грудей, відчула себе з ним одним цілим.
Такой трепетный момент, просто ты первый раз держишь своего ребенка возле своей груди. Вот это, наверное, самое что может быть в жизни матери. Ты объединяешься, и это самый, самый такой момент близости с твоим ребенком.
Грудне молоко – унікальний продукт, який закладає імунітет дитини на все подальше життя, кажуть фахівці. Воно містить речовини, що необхідні саме на певному етапі життя дитини і змінюються з віком маляти. Це продукт, який не можна синтезувати штучно.
Молоко – это идеальная пища. Больше аналогов в мире не существует. Грудное молоко содержит примерно четыреста разнообразных микроэлементов и других полезных веществ. Если сравнить с молоком коровы, то оно содержит всего сорок таких веществ. Грудное молоко – это практически продукт, который невозможно синтезировать искусственным путем.
Грудне вигодовування потрібне не лише дитині, а й самій мамі. Акушери-гінекологи зазначають, у такої жінки ризик захворіти на рак значно менший. І це ще не всі аргументи на користь грудного вигодовування.
Якщо жінка хоча б три місяці погодувала грудьми, в неї на п'ятдесят відсотків знижується ризик раку молочної залози і на двадцять п'ять відсотків знижується ризик раку яйників. Жінки, які годують груддю після пологів, у них гораздо менше післяпологові ускладнення, такі як післяпологові кровотечі. У них краще відбувається скорочення матки після пологів, немає субінволюції так називаємої матки. Також згадувався гормон пролактин. У нього ще є дуже такий добрий ефект, тобто пролактин – це гормон антистресу. У жінок, які годують грудьми, у них після пологів менше схильність до післяпологової депресії.
За грудне вигодовування і психологи. Вони стверджують, діти, яких не позбавили материнського молока, самодостатні особистості. Вони досягають успіхів у житті.
Что те люди, которые были в детстве на полноценном грудном вскармливании, эти люди, э, среди них, точнее, э, больше людей интеллектуального труда. Э, Эти люди значительно лучшими родителями являются, у них большая э, успешность в жизни. И у них значительно реже проблемы с тем же самым законом э, с- по сравнению с теми людьми, которые были выкормлены в раннем детстве на искусственном питании.
А ще грудне вигодовування – це не лише здоров'я маляти, а й спосіб заощадити на витратах на суміші. А це вже неабиякий привід для радості обох батьків. Олена Башлик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Сьогодні Православна церква святкує пам'ять одного з найбільш великих та шанованих в усі часи пророків Іллі. Іконописці зображували його на колісниці із вогненними колесами, що оточена з усіх боків полум'яними хмарами і запряжена чотирма крилатими кіньми. Одночасно Ілля уособлює щедрість і родючість. Його молитви, згідно із Святим Письмом, повертали людей до життя. Ілля єдиний із старозвітніх пророків, якого визнає Православна церква. Це всі головні події п'ятниці. Вам лише добрих новин. Ну а зараз спортивна Анна Іванченко. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Вітаю вас! Далі про новини спорту. Черкаська спортивна школа стала першою у всеукраїнському рейтингу серед більше півтора тисячі дитячо-спортивних шкіл України. До рейтингу враховувалися найвищі результати виступів спортсменів на чемпіонатах України, Європи та світу, Кубках світу та Олімпійських іграх. У школі розвивають стрільбу кульову, з лука, фехтування, велоспорт та триатлон. Найбільше очків в школі принесли кульові стрільці та фехтувальники. Сьогодні у школі навчається близько трьохсот спортсменів. Крізь терні до зірок. За тринадцятирічну спортивну кар'єру паралімпієць Олександр Дорошенко завоював більше десятка золотих медалей на вітчизняних та міжнародних стартах. Один із останніх його здобутків – чемпіонство у штовханні ядра на світовій першості. За успіхом лугансько-черкаського атлета стоїть титанічна робота і нелегка доля. Про нестримну волю до перемоги спортсмена зі світовим ім'ям далі у сюжеті.
Він ріс сиротою у Знам'янській школі-інтернаті і вже тоді зрозумів, у житті варто розраховувати лише на себе. Вирішив стати самостійним та успішним. Олександр Дорошенко зізнається, заради мрії ладен гори звернути. У двохтисячному році у Луганську він розпочав спортивну кар'єру. А вперше його ім'я загриміло на весь світ за два роки по тому. Дорошенко взяв срібло у штовханні ядра на всесвітніх іграх Д Ц П. У його послужному списку призові місця на чемпіонатах України, Європи та світу. У скарбничці нагород є медалі дванадцятих Паралімпійських ігор. В Афінах на його грудях засяяли два золота у штовханні ядра, метанні диска і бронзова медаль у метанні списа. Одним із найсвіжіших здобутків Дорошенка – золото чемпіонату світу у штовханні ядра. З результатом чотирнадцять метрів сімдесят один сантиметр він очолює список світових паралімпійців у цьому виді. Очки за французький старт зарахували черкасам. Зовсім нещодавно Дорошенко оформив місцеву прописку.
Вже в зачет чемпіонату мира буде Черкасам, тому я дуже-дуже радий на сто відсотків, а то ли п'ятсот, що я виступаю за Черкаси. І що я думаю, що мене раді тут чути, бачити і прийняли з любов'ю, з радістю. Все зараз на даний момент предоставляють і условия, і для условия для тренувань.
Цьогорічна світова першість далась Дорошенку непросто. Черкаський тренер чемпіона Микола Бас розповідає, на початку року Дорошенко переніс складну операцію на меніску. За лічені місяці тренер поставив його на ноги і підготував до французького старту.
Якби ви побачили, який об'єм роботи був зроблений, то це ніхто не повірить.
Ну, іначе б не було результатів. Як він не міг ходити, будемо казати, зробили операцію, і тут через три місяці треба виступати і зробити таку роботу. <clears throat> І він зміг зробити, значить, ця людина вольова.
Заслужений майстер спорту України майже щодня тренується по п'ять-шість годин. Все за розкладом: метання списа, диска та штовхання ядра. Під пильним оком тренера тридцятиоднорічний Дорошенко готується знову підкоряти світ. У пріоритеті – путівка у Ріо-де-Жанейро, де через три роки відбудеться Паралімпіада. Сам Дорошенко зізнається, всі свої перемоги присвячує найріднішим людям.
Есть семья, есть Данечка, малыш мой, есть жена Л- Леночка, которая тоже э, дает напутствие. Есть для чего работать, есть для кого работать. Я как бы приехал как бы в свой дом, крыша над головой, и вот у меня стремление, что надо жить, продолжается, и надо стремиться к хорошему.
Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Ч С Н Спорт.
Літо – це пора не лише канікул та відпусток, а й час знайти для дитини спортивну секцію. У Черкасах діє близько тридцяти дитячо-юнацьких спортивних шкіл і ще більше різноманітних гуртків і секцій будь-якого спрямування. Який вид спорту обрати для дитини, щоб не травмувати, а принести користь, дізнавався Роман Груша.
Наталія – мати двох дітей, Денису дванадцять років, Дімі п'ять. І як кожну матір хвилює питання оздоровлення і фізичного розвитку своїх дітей. Саме тому вона планує долучити їх до занять спортом.
Для родителей в первую очередь э, очень важно, чтобы их дети выросли не только здоровыми и крепкими, но еще и талантливыми детками. Э, И именно в секциях э, вот эти таланты и раскрываются. Коллектив, э, ну, как-то у ребенка уже с детства вырабатывается какая-то ответственность, э, он, ну, учится распределять свое время.
Спорт в Черкасах активно функціонує. В місті діє понад тридцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл і ще більше різноманітних спортивних секцій. Спортсмени радять, хорошим вибором для дитини буде легка атлетика, яка є одним із основних і наймасовіших видів спорту. Вона поєднує багато дисциплін – бігові види, спортивну ходьбу, стрибки, метання і багатоборство тощо. Доцент кафедри спортивних дисциплін Леонід Нечипоренко рекомендує починати займатися легкою атлетикою з загальної підготовки.
Батьки повинні вони все заохочувати, якщо дитина це розуміє. Краще всього починати з прикладних видів – це гімнастики і плавання. Тому що дитина повинна триматися на воді і повинна мати в хоч яких ситуаціях, знати, як виконувати ту, ту чи іншу вправу без страховки. А вже потім знайти тренера, який реалізує вашу дитину, тому що нема дитини, дітей без задатків, просто потрібно знайти свій вид спорту, через який вона себе може реалізувати.
Ігрові види спорту, такі як футбол, баскетбол, волейбол та інші, також у пріоритеті та підуть дитині на користь. Тренер Дніпра вісімдесят Андрій Фоші рекомендує звернути увагу на футбол, адже гра мільйонів поєднує собі комплексне тренування всього тіла, розвиває лідерські якості та сприяє вихованню командного духу в дітях.
Тренера воспитать Хороших футболистов и с хорошими человеческими качествами. Преимущество игровых видов спорта, наверное, того, что ребенок более всесторонне развит.
Лікарі ж зазначають, спорт буде корисним у будь-якому віці. Головне заздалегідь обстежитися та перевірити, чи немає у дитини хронічних захворювань. Втім, наголошують, відсутність фізичного навантаження може призвести до багатьох хвороб.
Поначалу ведет к гипотрофии мышц, ребенок слабнет, гипотроф... нарушается питание костей, нарушается общая работа сердечно-сосудистой системы, потому что должны быть физнагрузки, работа мышц непосредственно поддерживает работу сердца, а не как бы вспомогает. М, Начинаются проблемы с самого начала с осанкой, затем тянет за собой, может быть, эндокринные нарушения, ожирение.
Тож перед тим, як віддати дитину у спортивну секцію, батьки повинні поцікавитися у майбутнього чемпіона, яким же видом спорту він хотів би зайнятися, порадитися з лікарем і дібрати кваліфікованого тренера. І пам'ятайте, що крім фізичної підготовки, спорт покликаний приносити задоволення, заряджати бадьорістю та піднімати настрій. Роман Груша, Андрій Полинько, Ч С Н Спорт.
Більше шістдесяти спортсменів з України та Росії сьогодні з'їхались до Черкас на чемпіонат України з водномоторного спорту. Протягом трьох днів пілоти змагатимуться у класі човнів С Н двісті п'ятдесят, Т чотириста, Т п'ятсот, С триста п'ятдесят п'ять, п'ятсот тощо. Результати змагань ми повідомимо вже наступного тижня. На цьому у мене все. З добіркою свіжої інформації про здобутки наших спортсменів побачимося вже наступного тижня. Попереду вихідні, проведіть їх активно, бережіть себе.